Привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Е, для вас знімаю невеличке відео по тому, як закрити голочкою отакий край. Подивимося, е, я в'язала резинку два на два. Потім перейшла на резинку один на один методом перекидання петель. Пров'язала один ряд перекидаючи, потім два ряди пустою резинкою і далі я закрила голочкою. Так, ну що, розпочинаємо. Сподіваюсь, вам все дуже-дуже добре видно. У нас іде перша лицева петля. Видно, да? У нас вона отак стоїть. Я голочку за е, в петлю запихую від себе, пропускаємо виворотню, але не знімаємо її з спиці в лицьову до себе. Так, отак, чик. А отак. Виворотня у нас іде, ось вона виворотня. Ми голочку до себе знімаємо, шукаємо, пропускаємо лицьову і потім в петелечку, видно, ось вона петелечка від себе. І пішли собі, трішки підтягуємо, лицьова від себе до себе, видно, виворотня до себе, від себе. Е, зверніть увагу, е, петелечки повинні бути розкриті, вони не мають бути е, перехрещені. До себе, від себе, виворотні і лицьова від себе до себе.
І отак ми продовжуємо закривати наш край до кінця виробу. Закриваємо. І в кінці я вам покажу, як потрібно закрити останні петелечки. Від себе до себе, а, лицьова від до, виворотня до, від. І отак пішли, пішли закривати. Е, я на останні два рядочки не переходжу на тонші спиці. Так. Отак получається мій край. Видно? О. Ось все. Він еластичний. І пішли собі закривати. Мені дуже подобається, він не розтягнений. І так, у нас залишилось дві петелечки. Одна лицьова, ось вона, і одна виворотня. Ми вже в лицьову один раз ввели нашу голочку. Заводимо ще раз від себе. І тепер ми бачимо, ось, пам'ятаєте, наша перша лицьова петля, яку ми піднімали. І до себе все, ми в лицьові петелечки ми ввели кожного разу по два. Те ж саме ми повторюємо з виворотньою. Ось наша виворотня. І шукаємо. Так, ось сюди. І ось наша виворотня. Так, і все. Бачимо, да, що все повністю однаково. Тепер, що я роблю? Я вже в якомусь відео вам показувала, як я люблю ховати ниточки. Так, пам'ятаємо, да? Повторюємо голочкою петелечку. Так.
Отак. І так, пішли, пішли. Во. Е, так, я ховаю ниточки в лицьових петелечках. На вивороті, на жаль, у мене, ну, я вже все заховала, щоб ще й показати, як ховати. Так, видно, да? Отак у нас заховані петелечки. Беремо ножнички, обрізаємо наш кінчик, трішки залишаю, щоб було. І все. Ой, ми закінчили зшивати наші рукавчики. Отак виглядає. Так, вибачте, вибачте. Так, дивіться. Отак у нас поєднуються наші шиті рукавчики. Давайте. О, яка краса, да? Все. На цьому невеличке відео ми закінчили. Користуйтеся. Сподіваюсь, вам все сподобалось і все було зрозуміло. Пока-пока!